А. Доброго дня.
Добрий день.
Що зупинили людину?
Документи перевірити.
Які документи? На якій основі ви маєте право документи перевіряти? Фамілію.
Боринець моя фамілія.
Фамілію, е, що показуєте? Не показуйте нічого. На якій основі ти документи перевіряєш, козаче? На якій основі?
Згідно статті тридцять другої закону України про національну поліцію.
Що тридцять два? Так.
Ну, працівники поліції мають право перевіряти документи усі від вісімнадцяти до двадцяти.
Які? Які? На якій основі?
Я ж вам тільки що пояснив.
Відійдіть від мене, відійдіть моє пространство не займати.
Ну, так ви самі сюди прийшли.
Я підійшов до машини.
Ну,
Посвідчення своє показати.
прошу.
Ну що, пацани, херню займаєтесь?
З якої херні? Ну, прошу.
Чекай, зараз, зараз, зараз. Ну, не, не відійдіть.
Відійдіть від автомобіля.
Я маю повне право.
Відійдіть.
Це, це наша власність, наша, не твоя, а наша.
Не маєте ви права. Не ваша. Не ваша це власність.
Покажи, покажись, друже. Покажись теж, козак.
Що ви робите?
Руки забери, це наша власність.
Це не ваша власність.
Це наша власність, бо це за наші податки куплені машини вам, що ви возилися.
А ви що? А ви що, в Канаді?
А я людина.
Ви в Канаді податки платите?
А тобі що, Канада машину купила?
Так, так, так.
Чи Україна купила? Ти в Канаді працюєш, чи ти в Україні працюєш?
Ні. Це Канада купила нам. Все.
Ти, слухай, тут, ну покажи себе, козаче. Ти де працюєш?
Ну, прошу.
Ти в Україні чи ти в Канаді працюєш? Де ти працюєш?
Ну ви кажете, що ви за податки. Ви нічого не знаєте.
Так, за, за наші податки куплена машина вам.
Ви нічого не знаєте. Не кричіть тут.
Номера, бля.
Та знімайте.
нуль вісім шістдесят. Та знімаю, козак, та ти будеш тіктоці прямо нині.
Добре. Добре, добре.
В прямому ефірі. Друже, покажи, забери руки від машини.
До, маш... До машини не лізьте, шановні.
Забери руки від машини. Покажись, друже. А чого нічого собі? Хлопці, ви чого?
В чому проблема, скажи?
В чому проблема? Хто такий? Представся, будь ласка. Представся, будь ласка, е! Представся. Не, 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 козак, не тікає. Представся, що за люди їздять у державній машині? Що за люди?
Та вам яка, ну вам яка різниця?
Велика... Як яка мені різниця? Я громадянин України, я людина.
Не кричіть. Ну, спілкуйтеся нормально.
Я цікавлюся, хто їздить в державній машині.
А що це ви маєте цікавити?
Ти працівник поліції, правильно?
Так, так.
Що з тобою цивільні люди возяться?
Я вам представився.
Що з тобою цивільні люди возяться?
А я чому?
Відповіш на питання.
На, на підставі чого?
На, на мого прохання, на підставі мого прохання, чого держава...
Ну, де це прописано? Де це?
Ну ти будеш вийти, де приписано.
Де прописано?
Як, як тебе звати, друже?
Шановні, шановні, заспокойтеся.
Забери руки від мене, забери руки від мене, я не йду до твоєї лічності, я не йду до твоєї приватності, я йду до державної машини.
Заспокойтеся і не кричіть тут.
Я буду кричати, скільки в мене влізе, зрозумів?
Чи може мені заборонено кричати?
Заспокойтеся, кажу. Та заборонено в громадському місці кричати, не можу.
Я не можу... за- А це не громадське, це дорога.
Та це яке не громадське?
Це дорога, я йшов в церкві чи на зупинці.
Це громадське місце. Нема різниці, громадське місце.
Є різниця. Є різниця.
Закони почитай.
Та ти можеш не закриватися, козак. Ви і так не будете в інтернеті, один з другим. От людолови, да, блядь?
Та і що ж, ну і що? І що з того?
Людолови, пацани. Чого ви не служите? Чого ви ухиляєтеся?
Чоловіче, я три роки відслужив.
Де ти служив?
Я в сто двадцять восьмій гірсько-штурмовій бригаді.
Назви. Де?
Що значить де?
Скільки кілометрів від лінії фронту ти був?
Я в першій лі...
Де твоє У Б Д? Покажи У Б Д. Так, покажи У Б Д.
Показати? Давай.
А це хто ззаду сидить у нас? Ну що, люди впізнають? Не поможе ховатися. Хлопці, так неправильно, пацани.
Чоловіче, то ти неправильні речі говориш, добре?
Це неправильно ловити людей, виловлювати людей по дорозі.
Що не... Ми зловили людину?
Ви, ви яке маєте право перевіряти?
Ми зловили людину?
Покажи свої документи.
Ми зловили людину?
Покажи свої документи. Ти зупинив людину.
Ми її провірили і відпустили.
Ти, ти хто такий, що перевіряти когось, друг?
Добре, сідай, Володь.
Ні, покажи свої документи, не добре. Добре буде по тому. Зараз документи свої покажи. Документи є, ні?
Я показую, що ти кричиш.
Довго показуєш. Хлопці, не займайтеся кіно, хлопці, бо оце все закінчиться для вас.
Закрийся вже, добре.
Не закрийся.
Закрий, закрийся.
А шліфуй слова до мене, розумієш, козак?
А ти хто такий, аби шліфував?
Я людина.
Ні, на камеру ні.
Добренько. Уберни, бо воно перескочило. Блядь, ну уберни, ну прочитай фамілію.
Друже, для чого я буду фамілію вчити?
Фамілію, скажи свою.
Я тобі показую У Б Д своє і все ось.
Ну покажи. Ну, ну, ну перескакуй, телефон крутиться. Ось ви напарник.
Володь, поїхали ти все, що ми будемо херньою займатися.
Фамілія твоя. Хлопці, хлопці, не займайтеся ви херньою по селі, хлопці. Бо, бо буде вам погано, і це не погроза.
Та добре, скажіть собі, що хочете.
Це не добре. Це не добре.
Кажіть собі, що хочете.
І руки витягни з, з, із кишенів.
Все. Ви мною тут не командуєте.
Ти ж працівник поліції, шапка твоя де?
Ви, ви мною тут не командуєте, добре?
Я твою, я тобою якраз тут командую, я.
Ні, ви мною не командуєте.
А знаєш що? Бо я людина. А ти працюєш для, для людей.
І? Так. І як ви, ну, і ви як ви поводитесь?
На людей. Як я поводжуся? Як я поводжуся?
Ну, і хто, і хто буде з вами тут працювати нормально?
Як я поводжуся?
Скажіть мені. Ви перше по-людськи, ви перше, ви перше по-людськи спілкуйтеся, шановний.
Так ти не будеш зарплату отримувати, якщо ти будеш працювати нормально з людьми. Ти маєш з людьми працювати, а не проти людей. Ти возиш собі цивільних людей у державній машині.
Ну ви звідки знаєте, хто вони такі?
Та...
Я вам не повинен відчитувати.
Ну я от хочу поцікавити, ти зобов'язаний, не, не те, що повинен, ти зобов'язаний.
Я не, не зобов'язаний. На підставі чого?
На підставі того, що ти зобов'язаний, ти працюєш на нас, розумієш, ми люди.
Ну, на підставі.
Та відійди, не топчися коло мене по ногах, блядь.
Нормативно-правовий акт, скажіть мені. То ви самі сюди прийшли.
Я прийшов у тобі, а ти мої пространство заступай зараз, розумієш?
Та ви прийшли. То не ваше пространство.
А чи?
То відійдіть собі.
Твоє чи що, блядь? Ні, ти відійдеш, ти відійдеш.
Відійдіть від мене.
Хлопці, не займаються, хлопці.
Не виражайтеся нецензурну лексикою.
Якого нецензурну?
Отакою.
Якого нецензурну? А?
Ні. Я ну от людолови їду, бля, мужик на ровері їду, не нахуй зупиняють, документи перевіряють. Ти що за хуй? А я їду ззаді них якраз. На мене таки не проходить.
Та добре, що вас не проходить.
Та, та не добре, козак.
Ну. Все, завершили?
Ні, не завершив.
А що ви ще хочете?
Хочу знати, хто у тебе в машині їздить.
Не ваша різниця, не ваша, не ваша різниця.
Моя різниця. Ну дивись, Володя тебе звати, да?
Так, так.
Володя. Мене цікавить, хто у тебе в машині їздить. У державній машині.
То не ваша різниця.
Не, не, не наша різниця, да?
Так.
Може їздити хто хоче у ментовській машині. У державній машині.
Що, щасливо.
Ти мус. Можеш мене затримати. Можеш мене затримати. Можеш мене затримати. Склади протокол, аж протокол затримання.
Складемо протокол. Все, їдемо в відділ.
Да, склади. Поїхав. В який їду?
Ну їдемо.
Ні, я їду свою машину за тебе.
В смислі? Ні, ви не будете.
Прямому, складаєш акт затримання.
Ви не будете тут собі хотіти, що хотіти, то робити.
Буду. Буду, Володя, дивись, будь нормально, я стою напроти.
Ну, я нормально.
Камеру включи, будь камеру включи. Акт затримання склади.
М К, поводьтеся нормально.
Ні, я не можу нормально поводитися. Ти зупинив?
А то вже людина їде, а ви тут
Ну йди, давай, бо тебе переїду сюди холери.
нормально себе поводите.
Я не можу собі нормально поводити.
Чого?
Людина їде, ти її пиняєш, провіряють якісь цивільні документи.
Документи перевіряю.
На якій основі має...
Документи перевіряю.
Ти провіряв?
Закон, закон такий.
Хто провіряв документи у людини?
Так, я перевіряв, я перевіряв.
Хто провіряв у людини документи? Хто? Ні, не ти провіряв.
Ви не сиділи в машині.
Що за чоловік сидів збоку?
Закон такий пише, все.
Хто? Який закон?
Я вам сказав.
Який закон? Назви.
Я вам написав, перемотайте відео і будете знати.
Скажи, я, я, яка стаття? Ні, перемотати не буду. Ти будеш перемотати відео.
І в мене немає часу тут ці дурниці з вами говорити.
У тебе є час. А чим ти зайнятий?
Немає в мене.
Чим ти зайнятий?
Роботою своєю зайнятий.
Якою? Так працюй, роби роботу, а не херньою займайся.
Ну так не відволікайте мене.
Я відволікаю, бо ти херньою займаєшся.
Так, якою?
Я тобі нагадую, що ти маєш роботу робити.
Я собі знаю, яку я роботу маю робити.
На даний момент знаєш, якою ти роботу маєш займаєшся?
Ну, яку?
Захищати людей.
Перевіряємо документи.
Не перевіряти документи, а захищати людей.
А так закон пише.
Ти зараз ухилянт. Який закон?
Я не ухилян.
Ти зараз ухилянт, бо ти нас не захищаєш. А ти ловиш людей, щоб люди захищали тебе.
А що я роблю? Я вам кажу, такий закон.
Що ти мені кажеш? Який закон?
Все.
Назви статтю того закону.
Я вам сказав, перемотайте відео і будете знати.
Як... Я не буду нічого мотати, ти мені скажи. Скажи мені.
Побачите, то немає часу. Так.
Друже, дивись. Послідній раз я тебе вижу по цих селах.
Та то.
Я тобі обіцяю. Послідній раз по цих селах вижу. Не буде, як ще раз увиджу. То такаєш.